Зимові підсніжники на автошляхах вже не дають спокою водіям. Плюсова температура вдень та морози вночі безжально нищать асфальтне покриття. Та ремонтувати дороги нема за що. Міський голова Анатолій Федорчук розповів, що за минулий рік по виконаним роботам через казначейство не проплачено понад 18 мільйонів гривень. І левова частка цих коштів не надійшла до організацій, які латали дороги.
І дуже дивно, коли звучать з екранів телебачення, дають вказівці і на селекторних нарадах, я думаю, Микола Петрович про це підтвердить, про те, що треба робити ямковий ремонт. А як його робити, ямковий ремонт, якщо нам не, ну, казначейство сьогодні не проплачує кошти? Ну, просто хотілося б, щоб, ну, звичайно, від високих посадовців, ну, звучала правда, тому що цей майдан, який виник, він якраз в першу чергу виникає з-за брехні. Тому що ми робимо вигляд, що у нас все класно, а на самом деле це не є так. Я ще раз підкреслю, 5,3 мільйона гривень борг складає за виконані роботи в 2013 році за дороги.
Дивує, що проблему з роботою казначейства не помічають високопосадовці. На всеукраїнській селекторній нараді під керівництвом виконуючого обов'язки віце-прем'єра Олександра Вілкула жоден із заступників голів обласних адміністрацій не мав претензій щодо роботи казначейства. Про це розповів перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Оказується, що кругом казначейства працюють справно, гроші виплачуються, тому що ні одного питання не задавалося. Тільки в нас казначейство, як кажуть, не працює в Київській області. Ну так виходить.
Микола Петрович повідомив, що Бориспіль не може почати ремонтувати автошляхи. Доки казначейство не виплатить кошти, комунальники засиплють ями піщано-щебеневою сумішшю.
Де взяти зараз асфальту, якщо той самий київський асфальтобетонний завод столичний, на якому ми брали, нам відпускали асфальтобетон безоплатно, ми з ними до цієї пори не розрахувалися, навіть вже звільнена звідти і директор цього підприємства. От, а борги наші висять, ми не можемо з ними розрахуватися. Ще було 50, яке виконувало нам ремонт, також ми з ними не розрахувалися. От, виконувались не тільки поточні ремонти, виконувалися і капітальні ремонти доріг, та сама вулиця Дружби, яка була повністю заасфальтована, вулиця Космонавтів, ми за неї також не заплатили жодної копійки. Ці борги зараз висять.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».